Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Сьогодні ми зануримося у світ, який революціонізує інтернет речей. Це обчислення на периферії. Можливо, ви вже чули цей термін, але що ж він означає і чому він такий важливий? Обчислення на периферії передбачають обробку даних ближче до місця їхнього створення. Уявіть, що ми переміщуємо мозок ближче до частин тіла, які потребують миттєвої реакції. Замість надсилання даних на віддалені хмарні сервери і назад, периферійні обчислення дозволяють пристроям аналізувати дані та діяти локально. Це зменшує затримку та прискорює обробку. Чому це так важливо для інтернету речей? Уявіть собі фабрику, наповнену датчиками, які контролюють роботу машин. Якщо щось піде не так, датчики мають миттєво сповістити систему. Очікування, поки дані дійдуть до віддаленого сервера, може означати різницю між незначною поломкою та катастрофічним збоєм. Периферійні обчислення гарантують, що рішення приймаються в режимі реального часу, безпосередньо на периферії мережі. Але це ще не все. Автономні транспортні засоби – ще один чудовий приклад. Ці автомобілі та безпілотники мають приймати рішення за частки секунди, щоб безпечно пересуватися. Перенесення обчислень на периферію означає швидший час реакції, що може буквально врятувати життя. Не забуваймо про конфіденційність та безпеку даних. Завдяки периферійним обчисленням конфіденційні дані можна обробляти локально, що зменшує ризик їхнього розкриття під час передачі. Це особливо важливо для медичних пристроїв та систем розумного дому. Отже, що це означає для фахівців у сфері інтернету речей? Це означає перехід до децентралізованого підходу до обробки даних. Йдеться про розробку систем, які можуть мислити та діяти самостійно. Завдання полягає в розробці надійних периферійних рішень, які можуть впоратися зі складністю та масштабом сучасних застосувань інтернету речей. Периферійні обчислення – це не просто тренд, це фундаментальні зрушення в тому, як ми підходимо до даних і технологій. Оскільки пристрої інтернету речей стають все більш поширеними, потреба в швидшій локальній обробці лише зростатиме. Це захоплюючий час для роботи в цій галузі, а можливості безмежні. Тож, продовжуйте розширювати межі, досліджуйте нові рішення та керуйте інноваціями. Майбутнє інтернету речей на периферії. І воно виглядає яскравішим, ніж будь-коли.
Дякую, що налаштувалися, і залишайтеся допитливими. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвінок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всім успіхів у опануванні сфери I T.